Півзахисник Денис Гармаш перейшов у хорватський Осієк. Контракт розрахований на один рік з опцією продовження ще на рік. Раніше вже повідомлялося, що футболіст розірвав контракт із «Динамо», який був розрахований до 2025 року. 33-річний Гармаш останнім часом тренувався з «Динамо Ю-19». До основної команди цього сезону не залучався. У минулій кампанії Денис провів 33 матчі, забивши 3 голи та зробивши один асист. Валерій Дубко став гравцем Оболоні. Останнім клубом гравця був бельгійський Дендер. Також він грав за Чорноморець та Ворсклу. Новачок буде грати за команду під 37 номером. 22-річний футболіст провів 5 матчів за Дендер. Трансфермаркт оцінює гравця у 150 тисяч євро. Сабах підтвердив оренду у «Динамо» ямайського вінгера Кахіма Перріса. Угода розрахована на один сезон. Як повідомляє сайт азербайджанського клубу, Сабах має опцію викупу контракту 23-річного гравця. Тато таке розкрило фінансові умови переходу Сергія Сидорчука з «Динамо» у Вестерло. Бельгійський клуб заплатив за 32-річного українця 500 тисяч євро. Трансфермаркт спочатку повідомив, що сума трансферу склала 1,5 мільйони євро, зараз 700 тисяч. Директор Оболоні Олександр Різниченко прокоментував ситуацію щодо відмови київського клубу від системи ВАР. Цитата: «ВАР служить для того, щоб допомагати арбітрам на полі. Але якщо за допомогою ВАР арбітри припускаються таких помилок, а клуби ще за це сплачують величезні кошти, то навіщо нам цей ВАР? Що він нам дає? Краще я за ці кошти куплю 5 дронів і передам військовим на фронт, а не буду годувати когось», сказав Різниченко. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко є лідером УПЛ за кількома креативними статистичними показниками. Наприклад, 33-річний футболіст є лідером чемпіонату по очікуванню голу та гольової передачі. На другому місці Дмитро Хомченовський, а на третьому Максим Задерака. Також є лідером за середньою кількістю розрізних передач у перерахунку на 90 хвилин на полі. Окрім цього, він займає третє місце за середньою кількістю ключових передач на 90 хвилин. Вищий антикорупційний суд взяв під варту бізнесмена та власника Чорноморця Бориса Кауфмана. Запобіжним заходом для заарештованого було обрано підозру у незаконному заволодінні аеропортом Одеса. Раніше саме через це НАБУ оголосило Кауфману про підозру. Спортивний директор «Металіста» Василь Кобін близький до відходу з харківського клубу, повідомляє UA Футбол. У «Металіста» зараз відбуваються певні зміни, пов'язані з приходом на посаду віце-президента клубу Папа Гує, а також більш активного роботою в клубі Євгена Краснікова, який залишив Дніпро-1. Кобін за таких умов відійде від справ. Офіційно посаду спортивного директора «Металіста» колишній гравець збірної України обійняв 6 серпня 2022 року. Він займався питаннями комплектації команди та деякими організаційними моментами. Челсі наказав Мудрику дещо зменшити навантаження у тренажерному залі. Джерело The Athletic опублікувало статтю, де йдеться про проблеми Мудрика у лондонському клубі. Повідомляється, що у футболіста є проблеми з мовним бар'єром. Мудрик хвилюється за своїх друзів і сім'ю, які залишилися в Україні. Проте Мудрика не можна звинуватити в тому, що він не працює. Він любить проводити додаткові заняття в тренажерному залі, можливо, навіть занадто. Він робить те, що в Челсі просять його робити під час тренувань, але знаходить також час для додаткової роботи в спортзалі.
Гравці помічають, що він відданий, він хоче бути кращим, йому потрібен спокій. Дехто навіть вважає, що Мудрик занадто часто буває в тренажерному залі. Клуб наказав йому трохи зменшити тренування в тренажерному залі через побоювання, що він перестарається. Також The Athletic розкрив додаткові деталі трансферної угоди Шахтаря та Челсі по Михайлу Мудрику. Як відомо, сума трансферу склала 70 плюс 30 мільйонів євро. Видання повідомило умови виплати бонусів. Донецький клуб отримає 5 мільйонів євро за перемогу Челсі в АПЛ або Лізі чемпіонів. Йдеться про перемогу в турнірі загалом. Тобто, щоб отримати за Мудрика всі 100 мільйонів євро, Шахтарю потрібно, щоб Челсі виграв Лігу чемпіонів або чемпіонат Англії 6 разів. Український нападник Назарій Русин транзитом через Варшаву прибув до розташування свого нового клубу Сандерленда. Українець вже відновився від травми, він може тренуватися в загальній групі. Наступний матч Сандерленд проведе 16 вересня. Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков може змінити клуб найближчим часом. Гірники отримують пропозицію щодо продажу ще одного свого вихованця. Судаков привернув увагу скаутів із кількох закордонних команд, повідомляє «Фанатік». Після трансферу Михайла Мудрика до лондонського Челсі одним із лідерів донецького «Шахтаря» став Георгій Судаков. Молодий футболіст корисно відіграв друге коло у прем'єр-лізі України минулого сезону, допоміг команді стати чемпіонами та привернути увагу закордонних клубів. Влітку 21-річним півзахисником цікавилися представники чемпіонатів Англії та Італії, але до конкретної пропозиції справа так жодного разу і не дійшла. Проте зараз перехід гравця може відбутися. Судакова хоче підписати Галатасарай. Трансферне вікно в Туреччині закривається лише 15 вересня, тож стамбульці мають час, щоб оформити угоду. Однак мало ймовірно, що їм вдасться в найкоротший термін оформити цю угоду, адже «Шахтар» не відпустить футболіста за безцінь. Не виключено, що Галатасарай повернеться до питання запрошення Судакова взимку, проте на той момент трансферна вартість футболіста може зрости. Керівництво київського «Динамо» готується заробити на трансфері ще одного футболіста. Столичну команду може залишити центральний захисник. У послугах Дениса Попова зацікавлені турецькі клуби, повідомляє Харієт. За останній тиждень «Динамо» відпустило одразу двох футболістів. Капітан Сергій Сидорчук продовжить кар'єру у Бельгії, а півзахисник Денис Гармаш перейшов у хорватський Осієк. Однак на цьому продажі гравців ще не закінчено. У послугах основного захисника «Динамо» зацікавлені одразу кілька турецьких команд. І якщо інформація про Бешикташ поки не підтверджується, то Трабзонспор вже готує пропозицію для українського клубу. Трансферне вікно в Туреччині ще відкрито, тож бордово-сині ще мають шанс, щоб підписати Дениса Попова. Команда Ненада Бєліци пропустила 6 м'ячів у 4 перших турах і потребує зміцнення лінії захисту. Контракт Попова з «Динамо» діє до літа 2025 року. Київський клуб хоче отримати за 24-річного гравця щонайменше 2 мільйони євро, але Трабзонспор спробує взяти захисника в оренду із правом викупу.